Для мене музей – це велика музейна родина. Це без перебільшення моє життя.
Наш музей – це жива сторічна історія. Для мене особисто музей ще й про навчання і розвиток в науці, в музейній сфері і в мистецтві, тому дуже рада опинитись саме тут.
Театральний музей – це простір, де кожен може здійснити подорож найцікавішими, найзнаковішими епохальними сторінками з історії українського театру та сьогодення. І театр, як і музей, це один з найцікавіших засобів глибше пізнати світ та самого себе, а також потужна мистецька зброя на культурному фронті, яку не варто недооцінювати.
Театральний музей – це філії. Однією з них є меморіальний музей-квартира Віктора Косенка. Музей композитора – це пам'ять друзів у житті і у музиці. Наш музей самобутній і на часі реальний. Всіх дітей і дорослих стріча залюбки, наче храм всемогутній, центр меморіальний, що у цілому світі єдиний такий.
Для мене театральний музей – це великі проекти. Прийшовши до музею, я занурилась в масштабний цифровий проект Open Kurbas, який мав на меті відкрити світові музейну колекцію. Було надзвичайно цікаво працювати з музейними предметами, зокрема скляними негативами, рукописами. У результаті була викладена на онлайн-платформу значна кількість музейних предметів, яка складає потужну онлайн-музейну колекцію.
Театральний музей – це авангард. Він був заснований в мистецькому об'єднанні «Березіль» авангардистами під керівництвом Леся Курбаса. В нашій колекції зберігаються твори Вадима Меллера, Анатолія Петрицького, Бориса Косарева, Олександра Екстер. Ці твори відомі у всьому світі. Найціннішими експонатами збірки є колекція вертепів, вертепних скринь з ляльками, найстаріших з них сокиринські, які датуються 1770 роком. Також важливими для історії є архіви корифеїв українського театру, які склали міцний фундамент для становлення професійного українського театру.
Театральний музей для мене – це наука. Ще в 1929 році перший офіційний директор музею Петро Рулін впровадив річник театрального музею, перший друкований орган нашого закладу. Там збиралися дослідження з історії українського театру. Одне з наших надбань за останні роки – це те, що ми змогли відродити цей друкований орган, в якому збираємо матеріали дослідження наших науковців. Від історії українського театру, такі театри, як Березіль чи театр Франка, це зона нашої особливої уваги і наукових зацікавлень.
Є статті про історію українського авангарду, про нашу багатющу колекцію, є статті про історію єврейського театру, і не тільки театру, і кіно, і музика – все це досліджується нашими науковцями.
Бібліотека налічує 26,5 тисячі примірників. Це і п'єси, це і сценографія, це балет, це музика. Бо ми збираємо всі матеріали, щоб залишилися, щоб вони були для поколінь, що можна було повернутися і сказати, а це Україна, а це наша історія, і треба це берегти.
Музей – це унікальне зібрання українських народних музичних інструментів, що нараховує більше 600 музичних інструментів. Колекція була започаткована в 1969 році відкриттям відповідного відділу в Трьохмузному музеї. Ця колекція є надійним притулком для унікальних пам'яток музичної культури, що заслуговують на збереження для історії і науки.
Музей – це мудрість крізь століття.
Це пам'ять про видатних діячів, про видатні явища, вистави, кінофільми, музичні твори. І ось все це театральний музей ретельно збирає, причому вже 100 років, і вивчає, і пропонує нашим відвідувачам.
Для мене театральний музей – це відповідальність. Відповідальність перед нашими фундаторами, які за всі ці роки працювали і зберігали колекцію в дуже важких умовах. І сьогодні перед нами так само є виклик, як убезпечити предмети під час війни.
Театральний музей для мене – це дослідники та науковці, які приходять працювати до фондів нашого музею.
Коли ти працюєш в музеї, то, на мій погляд, твоя робота є осмислена, <laughs> твоє існування є осмисленим, бо ти займаєшся важливими речами.
Це велика когорта науковців, однодумців, музейників, професіоналів своєї справи, яким випала відповідальна місія зберігати, поповнювати та надавати життя музейним предметам в екскурсіях, лекціях, нових виставкових проєктах, вибудовувати мости між минулим і сьогоденням і, звісно, вірити в майбутнє, вірити в нашу перемогу, вірити, що музей стане національним. Разом до перемоги! З днем народження музею!